Мрії збуваються. Так-так, моя мрія про видавництво книги здійснилася. Завдяки підтримці спілки літераторів Славутич, рідним і друзям, які вірили в мене та підтримували творчі починання, маю таку прекрасну книжечку із казковими пригодами. Завдяки талановитій художниці Ірині Залюбовській, яка намалювала чудові ілюстрації, та видавництву «Нова Бук», що знаходиться у Кременчуці, тепер усі можуть насолодитися казковою повістю «Пошуки чарівної палітри». До речі, ця казка ще не оприлюднювалась на моєму авторському YouTube-каналі, так би мовити, є ексклюзивною. Розкривати секрети подорожі трьох друзів до Веселкового королівства зараз не буду. Їх ви дізнаєтесь на презентації книги. Про час та місце проведення презентації згодом. А першим 20 замовникам книги я обіцяю зробити скидку.